Сторінка 117. Ярина спостерігала із-за лаштунків. Їй ніколи ще не доводилося бачити концерт не з глядацького залу. Та й глядачкою вона була давно, до аварії, на новорічному святі. Тут усе перебувало в русі. Хтось посміхом повторював танець, хтось розспівався, комусь масажували плечі, когось викликали до режисера. Паралельний світ, та й годі. Дівчинка розхвилювалася. Пані Ядвіга казала, що зал переповнений. Це всі прийшли підтримати танцівницю у візку, тобто її Ярину. А скільки допомогли вже? Кравчиня, що пошила таку чудову концертну сукню. Візажистка, вона довго чарувала над її обличчям з тінями, тонувальними кремами і щіточками, перукарка. І тепер русяві локони спадали на плечі, як у казкової принцеси. Усе просто дихало лагідністю та ніжністю. Навіть кофтинка, котру хтось із танцівниць турботливо накинув на Ярину, аби не замерзла за лаштунками, не псувала святковості. Дівчинка була подібна до метелика, що випорсався з кокона і ось-ось змахне барвистими крильцями. Вона ще не зовсім освоїлася із цим новим образом, проте набула самостійності і впевненості. В очікуванні нинішньої кульмінації, коли вона з'явиться на сцені, час дивовижно спресувався і зупинився. Дівчинка впівока поглянула на Артема, сконцентрованого і серйозного, зовсім не усміхненого. Він ніби постаршав на рік-два, зморшка між насупленими бровами. Звідки це? Уперше в житті вона танцюватиме на сцені, танцюватиме для всіх, танцюватиме заради свого майбутнього, танцюватиме всім серцем, усією душею, танцюватиме долі наперекір, бо її триматимуть крила музики, крила надії, крила мрії, крила віри. Вітайте на цій сцені відважну і прекрасну Ярину Градову та її партнера, чемпіона України з бальних танців Артема Кожедуба. Ведучі концерту відступили і підбадьорливо поглянули на пару. Зал озвався оплесками. Ярина завмерла між лаштунками та сценою. Її спинив страх першого руху – просто крутнути колесо. І вже не буде шляху назад. Оберт колеса і ти перед сотнями очей, які спостерігатимуть за кожним твоїм рухом. Нічого не втаїти, нічого не виправити, нічого не змінити. Ходімо, пора, підштовхнув її тихий голос Артема. Ярина глянула на нього. Він зрозумів, що страху ще не позбулася, але його усмішка, удихнувши на повні груди, дівчинка вклала в його долоню свої холодні пальці і аж тоді видихнула. Оберт колеса, промені софітів безжально сліпили очі. Попереду, наче величезна міфічна істота, дихав зал. Оплески стихли, як тільки пара з'явилася на сцені. Тому разом із світлом на юних та Танцівників упала ще й тиша. Ярина спробувала побачити в залі рідні обличчя, але вмить зрозуміла – не вдасться. Танцівники вийшли на початкову точку на середині сцени. З моніторів полилася музика, музика їхнього вальсу. Треба рухатися так, як учила пані Ядвіга. Але дівчинка враз відчула, що нічого не пам'ятає. Нічого. Хтось ніби гумкою стер усе, залишивши цілковиту порожнечу. Вона забула, як почати танець. Серце загупотіло в грудях, а потім у скронях. І раптом, зовсім інтуїтивно, ніби за якимось внутрішнім поштовхом, Ярина граційно схилила голову. Злегка крутнула колесо візка, ніби він трішки повернувся до Артема, а рука дівчини наосліп злетіла назустріч його правиці. Є, вчасно. Далі все склалося в той малюнок танцю, який і замислював тренер. 3 хвилини та кільканадцять секунд стільки тривала мелодія, тривав танець. Ярина не контролювала своїх рухів, усе відбувалося легко, без надзусиль і напруження. Які щасливі люди, коли вони рухаються. Дівчина просто літала, двоє танцюють, їхні погляди зустрічаються, руки зустрічаються, усмішки квітнуть. Вони вдвох, не кожний сам по собі. Вона дівчина на візку, сирота, і він, юнак красень, чемпіон. Мелодія стихла. Танець завершився поклоном. Кілька нескінченно довгих секунд тиші, а потім загриміли оплески. Хтось вигукнув «Браво!» Чи не пані Ядвіга? Хтось кричав «Молодці!» Чи не Сашко із Саньком? Вони ж приїхали. Усі глядачі піднялися з місць, а на сцену вийшли учасники благодійного концерту. Артем із Яриною опинилися в колі друзів, вірних друзів, що завжди поряд у радощах і біді. А перед ними було ще море людей, які теж віднині стали друзями. І серед них стояли і аплодували тітка Наталія з дядьком Павлом, найдорожчі, найрідніші. Замість епілогу. Привіт, Артеме! У мене все добре, я вже в клініці. Завтра мене оглянуть лікарі, а поки що просто провели екскурсію. Тут ціле містечко, є будиночки для родичів пацієнтів. Так що тітка Наталя також улаштована. Є майданчики для ігор і парк з алеями для прогулянок. Я вже двічі все об'їхала. А що в тебе нового? Як справи у школі і в клубі? Які нові танці вивчив? Пиши, мені цікаво. До побачення, Ярина. Доброго вечора, Яринко, радий за тебе. У мене новин особливих немає. У школі як у школі. У клубі тренуємося на першість України. То буде весною. Може, до того часу ти повернешся. Бажаю тобі здоров'я, щоб ти здійснила все, що задумали на наступний рік. Твій друг Артем.
Привіт, Артеме! Лікарі готують мене до операції. Я думаю, що вона пройде успішно, адже коли думки з добром, то й добро з людиною. Згадую літо, кожний день згадую. Чи їздиш у Вербки на вихідних? Бачиш Санька і Саньку? Якщо так, то передавай від мене осінній привіт з Австрії. Ярина. Дорога Яринко, операція пройде успішно, я в цьому певен. Думаю, який танець нам танцювати після твого одужання. Артем. Привіт, Артеме. Вибач, не писала цілий тиждень. Я не хотіла тобі казати, що не тільки перша операція, а буде ще одна. Але лікарі кажуть, що я молодець. Після другої операції можна буде спробувати стати на ноги через місяць. Написала пані Ядвізі, і вона відповіла. Тітка Наталія поїхала навідатися додому. І до мене приходить одна жінка. Вона тут мешкає з дочкою, обоє з України. Так що я не сумую. До побачення, Ярина. Дорога Яринко, я дуже хвилювався, що ти не писала. Це добре, що лікарі кажуть тобі молодець, і я сподіваюся на другу операцію. У Вербках був тільки раз. Ми зачинили дачу на зиму. Сашка і Саньки бачив, і навіть Макса. Усі за тебе раді. Кажуть, що це друге чудо після того, як одужала донька селянина. Бажаю тобі здоров'я, а все решта буде вже тут, в Україні. Твій друг Артем. Дорогий Артеме, не гнівайся. Після другої операції було трішки важче, ніж після першої. Я не писала, щоб тебе не тривожити. Тітка вже повернулася. Так от, сьогодні мені дозволили постояти цілу хвилину. Було важко і навіть боляче. Але це так дивовижно стояти. У вас там вже, певно, теж випав сніг. Я з вікна бачу засніжені Альпи. Незабаром Різдво, і я задумала бажання, бо тут кажуть, що воно може справдитися в різдвяну ніч. Веселих тобі свят, твоя Ярина. Дорога Яринко, це така приємна звістка, що я зразу ж подзвонив Сашку, а він скаже Санькові. Можливо, наступного літа ми також зустрінемося у Вербках, і тоді все буде інакше. Бачитимося щодня. Ні, снігу у нас немає. Випав був, але швидко й розтанув. Бажаю, щоб твоє різдвяне бажання здійснилося, і тобі веселих свят. Твій Артем. До речі, осіб з обмеженими фізичними можливостями називають людьми з інвалідністю. Уникайте назв інвалід та інвалідка.